Чого хочуть чоловіки? Звісно ж, футболу. То я піду на футбол, я швиденько.
Хто? Хто так б'є? Куди ти даєш пас?
Який рахунок?
Давай, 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 давай. Два. Гол!
На поле виходить команда великої різниці.
Куди ти даєш пас?
А если честно,
Стає дуже гаряче.
Пойду искупнусь. Чего? Искупнусь, говорю, на прощание.
Знайоме обличчя.
Это большая разница. На I C T V мы начинаем.
Ці чуваки вміють жартувати.
Это Real Comedy! Мы начинаем! Поехали!
Убьем интеллектом.
Ось вона, моя країна мрій.
Подивимось, що в них тут є. Кіно на I C T V.
Так, а це що? Здається, щось важливе. Неймовірно. Тут тільки кращі прем'єри. Це просто бомба, мега емоції, шалений драйв, супершоу. І все це ми можемо зробити сто одним способом. Все, що потрібно чоловікам на I C T V. А тепер фуршет.
Очень рекомендую. Дефлап П.